Мої вітання. Розпочнемо із новин з Угорщини, де цими днями триває чотирнадцятий літній європейський юнацький олімпійський фестиваль. В перший день змагань дві медалі здобула українська молодь. Срібло в секторі метання молота виборола Валерія Іваненко. Бронзу у змаганнях з дзюдо завоював Олег Вередиба. Нагадаємо, у складі збірної України за медалі сперечаються троє запоріжців і вже вступив в боротьбу вихованець Д Ю С Ш «Локомотив» каноїст Лев Кірпік. Спортсмен виступав на дистанції п'ятсот метрів у двох класах – одиночному та міксті. До речі, виступ змішаних пар вперше практикують на змаганнях міжнародного рівня. В обох класах наш Лев зумів пробитися до півфіналів, а от у боротьбі за вихід до фіналу запоріжцю не пощастило. В індивідуальному класі не вдалося здолати міцних спортсменів з Угорщини та Іспанії, а у змішаній двійці Леву та його напарниці Юліані Путніній не вистачило везіння і лише однієї секунди, аби пробитися до фіналу. Сьогодні спортсмени змагатимуться у фіналі «Б», а у п'ятницю на Кірпіка чекають перегони у цих же класах, але на дистанції двісті метрів. Багато металургів не буває. Муніципальний футбольний клуб з одноіменною назвою готується до першого у своїй історії офіційного турніру. За два тижні команда стартує в аматорському чемпіонаті України. Руслан Левицький відкрив завісу таємниці, хто захищатиме честь нашого міста у складі муніципального футбольного клубу.
Буденний ранок для футболістів муніципальної команди починається у тренажерному залі. Більшість гравців – учорашні випускники школи «Металурга», але є й такі, хто пограв у прем'єр-лізі. Команда збирається тричі на тиждень, ранкове заняття у тренажерці, потім бігові вправи на Славутич-арені і повноцінне тренування на Великому Лузі.
Конечно, горят глаза, это молодежь, она хочет заниматься и быть красивой, и выглядеть хорошо. И опять-таки в- сама обстановка в команде хорошая, благоприятная, люди хотят работать, нету нареканий.
За атаку «Металурга» буде відповідати Ілля Корнєв. двадцятирічний футболіст встиг пограти у прем'єр-лізі у трьох різних клубах і, що приємно, в усіх відзначався. До Запоріжжя вихованець «Металурга» повернувся з донецького «Олімпіка».
Главный тренер Шаповалов Вадим Петрович позвонил, сказал, есть такая возможность попробовать себя в новом «Металлурге». У меня как раз травма, нужно было э, вылечиться. Ну, и думаю, как раз помогу команде. И вот с нового сезона будем участвовать в этом ка эф ка, получается, турнире. Думаю, у нас главная задача — это как можно быстрее выйти в высшую лигу.
У турборежимі футболісти готуються до старту в аматорському чемпіонаті України. Базова дата першого матчу – дванадцяте серпня. В офіційному турнірі тренерський штаб перевірить боєздатність молодої команди.
Команде только месяц, и мы работаем всего месяц. Конечно, трудностей хватает в плане комплектации. Э, Ну, есть уже ребята, которые в высшей лиге поиграли. Вот у нас Корнев Илья, Стефарук э, Роман. Ну, а так, конечно, работы очень много и, естественно, времени очень мало. Поэтому мы плодотворно работаем. Надеемся, что э, процесс этот будет продолжаться комплектации не один месяц.
Наставники тримають на олівці ще кількох вихованців Запорізької школи футболу, які виступають у місцевому чемпіонаті області та професійних клубах України. Перед муніципальним «Металургом» ставлять завдання виграти чемпіонат аматорів.
У нас задача стоит только победить в этом турнире, это однозначно. И турнир, я вам скажу, он же довольно-таки не слабый, это серьезный турнир, который там играют. Хоть он называется аматорский, но там уровень команд второй лиги, там так же самое они играют. И задача поставлена только побеждать в этом турнире. На следующий год у нас стоит задача: во вторую лигу мы заявляемся и выходим.
Найближчих вихідних «Металург» планує провести товариський спаринг із другою командою області «Мотором», яким керує Анатолій Чанцев. А дванадцятого серпня футболісти вперше зіграють на Славутич-арені перед своїми вболівальниками. Руслан Левицький, Андрій Снісаренко, Т В п'ять.
В Будапешті триває чемпіонат світу з водних видів спорту. В складі збірної України виступає на головному форумі планети двоє запоріжців – Сергій Шевцов і Сергій Фролов. Сьогодні вдало стартував на світовому форумі Шевцов, для якого це перший чемпіонат світу в кар'єрі. В попередніх запливах на дистанції сто метрів вільним стилем Сергій показав результат сорок вісім цілих шість сотих секунди. І це новий дорослий рекорд України. Попередній сорок дев'ять цілих дванадцять сотих рік тому встановив у Дніпрі Андрій Говоров. Цей блискучий результат дозволив Сергію кваліфікуватися до півфіналу чемпіонату світу з одинадцятим часом. Битва за фінал чекає на запоріжця вже сьогодні ввечері. Сьогодні у Запоріжжі завершилися ігри другого туру відкритого чемпіонату міста з волейболу серед дитячих команд до чотирнадцяти та до шістнадцяти років. Два дні на центральному пляжі міста змагалися юнацькі команди. Гостра боротьба не обійшлася без сюрпризів. А хто очолив турнірну таблицю другого туру, дивіться в сюжеті.
У фіналі за третє місце в категорії до чотирнадцяти років запорізька пара Олександр Вєрченко і Данило Степанов боролися проти оріхівського дуету Данило Брайлян і Назар Талаєвич. У першому турі місцевий дует був четвертим, тому до гри за бронзу хлопці підійшли серйозно. Лідерство команда захопила з перших хвилин гри і, впевнено зігравши дві партії, виборола третю позицію другого туру.
В этой игре главное у нас была подача и прием. Ну, а в общем-то мы не очень-то уж и часто разыгрывались. В данной игре для нас было самое сложное – это при- э, прием подачи.
У боротьбі за перше місце в молодшій віковій групі зустрілись лідери першого туру – гості з Первомайського та місцевий дует Тимофій Твердохліб і Андрій Касай. Лідерство запорізької команди було помітним з перших хвилин гри. І хоча суперник вміло відбивав всі атаки опонентів, рахунок двох партій був на користь господарів майданчика.
Команда это очень сложная, но совместными усилиями при помощи тренировок э, мы выиграли их. Мы старались выиграть при помощи подачи, э, где явно у нас сильнее. Э, А они не принимали в итоге. Но за счет нашей совместной работы у нас получалось больше, чем у них.
Ігри у старшій віковій групі були не менше видовищними. За третє місце тут зустрілися дві запорізькі команди. Кирило Зуєнко та Євген Попов на цьому чемпіонаті вже декілька разів програвали парі в складі Самсона Фесенка та Дмитра Гладаря. Але цього разу вони зуміли переломити хід гри на свою користь. Як результат, бронза другого туру дісталася їхній команді.
Мы проигрывали этим соперникам, но мы выиграли за счет психологии. Мы победили их по, пси- по психике. Они сдались просто. Первую партию мы просто выбили их подачами. И напарник хорошо отыграл в этот раз. Первую партию мы выиграли двадцать один тринадцать, то есть задавили психикой их, и они просто сдались. Вторую партию, как всегда, соперник собирается и начинает играть уже. Но мы вы- выиграли двадцать один шестнадцать.
Та найвидовищнішою із всіх ігор стала зустріч команд категорії Ю шістнадцять за золото. На стадії кваліфікації команда з Первомайського, яка була лідером першого туру, поступилася місцевому дуету в складі Микити Онищенка і Назара Гетьмана. Тому ця зустріч була принципова для обох команд. Хлопці грали на рівних та йшли буквально бал в бал. Але гості з Первомайського завершили гру на свою користь. Цим самим стали переможцями відкритого чемпіонату міста два тури поспіль.
В сетке Ю шестнадцать, э, в принципе, тоже без сюрпризов. В четверочку зашли все фавориты. На прошлом туре пара из Первомайска, сборная Первомайск-Лозовая, вот так правильнее будет. Э, Куриный Кришталь, э, в принципе, ну, не, не то чтобы легко, но прошли без поражений сеточку э, и заняли первое место.
Третій тур відкритого чемпіонату Запоріжжя з пляжного волейболу для юнаків та дівчат відбудеться восьмого-дев'ятого серпня. Оксана Стешенко, Руслан Шевченко, Т В п'ять.
Завтра на чемпіонаті Європи з боротьби серед кадетів в Боснії стартує спортсменка з Дніпрорудного Карина Колесник. Вихованка спортивного клубу «Хорта» боротиметься за медалі у ваговій категорії шістдесят кілограмів, де одна з найбільших конкуренцій у змаганнях жінок. Напередодні Карина провела навчально-тренувальні збори в Броварах, де було зроблено акцент на спарингах. За словами наставника спортсменки Романа Білки, Карина провела цілий ряд контрольних зустрічей з українками, британками та естонками, які також брали участь в броварських зборах. Сьогодні в Сараєво на Колесник чекає медична комісія та жеребкування, а змагання в її вазі розпочнуться двадцять сьомого липня. Це вже другий чемпіонат Європи з боротьби в кар'єрі вихованки клубу «Хорта». Крім того, дівчина успішно виступає в змаганнях з сумо, де має титул чемпіонки світу і Європи.
Про старт запорізької борчині на чемпіонаті Європи, виступ Сергія Шевцова на чемпіонаті світу та визначну дату у запорізькому спорті поговоримо завтра у цей же час. На цьому зичу вам успіхів і прощаюся.